Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Ще раз, зараз я вам покажу просто шикарніше відео. Просто шикарне відео про військових. Пам'ятаєте оцю Марусю Звіробій? Пам'ятаєте. Оце військова, справжня військова. Не просто одягнула форму. А тепер я вам скажу, що не всі військові герої. І Маруся Звіробій говорила, що не всі військові герої. Не всі військові, як кричать, наші герої. Ні, не наші всі герої. Є просто військові, які одягнули форму і ховаються десь там, десь там, щоб часом не прилетіло. Мій брат, який загинув, він герой, бо він був на передовій. На передовій був, а не в тилу, ні в кабінеті. Слухайте Марусю Звіробій.
Більше, аніж ухилянти тилові, курвлять ухилянти в формі. У нас такі теж є. Вони собі десь хтось забашляв, щоб відсидітись десь подалі від фронту. Це ж коштує грошей теж. Не тільки воєнкоми беруть гроші за те, щоб видавати такі справочки. Є такі випадки в ЗСУ, коли якісь тилові частини, там теж це дорого коштує, і командирів цих частин теж добре було би перевірити на предмет їхніх коштів, чи все у них там нормально, чи в жінки дача не появилась десь на Мальдівах. Там прям будуть сюрпризи.
Хто герої? Послухали, хто герої? Зробили висновки, хто герої? Я вже вам говорив, що не кожний лікар є, який має скальпель, є лікар. Не кожний військовий, який носить форму, є військовий, тим більше герой. Так що думай, думай, в якій ти країні живеш, якою мовою спілкуєшся і кого називаєш героєм. Герої. Ми знаємо, хто нас отримує медальки. <laughs> Думай.